Російська економіка балансує на межі краху. Енергетична криза, падіння доходів і внутрішній дефіцит пального – це вже не сценарій майбутнього, а реальність, що втілюється просто зараз. Про наслідки для Кремля та що кажуть міжнародні лідери, розповість Софія Желінська.
Стрімке падіння рентабельності нафтопереробки – лише верхівка айсберга. Уперше за роки Москва відкрито говорить про внутрішні загрози для енергетичної системи. А отже, ситуація серйозніша, ніж Кремль зазвичай готовий визнавати.
На російську економіку може очікувати новий удар на тлі падіння світових цін на нафту, західних санкцій та українських атак. Кремль терміново скликає нараду через тривожне зниження обсягів транспортування нафтопродуктів усередині країни.
Усе через падіння прибутковості нафтопереробних заводів. В уряді Р Ф бояться дефіциту пального, особливо під час посівної. Внутрішній ринок став менш привабливим для виробників, і вони дедалі частіше орієнтуються на експорт.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року тарифи на прокачування нафти зросли на дев'ять і дев'ять відсотків. Крім того, бензин А І дев'яносто п'ять подорожчав до двохсот дванадцяти і восьми доларів за тонну, дизель до ста п'ятдесяти дев'яти доларів. Це безпосередньо вдарило по маржинальності внутрішнього ринку.
Більше ніж шістдесят відсотків пального в Росії транспортується не трубами, а залізничним і автомобільним транспортом. Через дефіцит вагонів та зниження пріоритету перевезень логістика стала ще однією точкою тиску.
Скорочення постачань пального – це не лише енергетична проблема, а й сигнал системної дестабілізації російської економіки. Промисловий сектор, аграрії та логістика можуть опинитися в умовах паливного голоду, і це призведе до інфляційного сплеску та соціального невдоволення.
У квітні доходи Р Ф від нафти і газу скоротилися на дванадцять відсотків. Це понад трильйон рублів. Це на сто сорок мільярдів менше, ніж торік. Уряд уже переглянув бюджет. Дефіцит підвищено до одного і семи відсотків В В П, а очікувані енергетичні доходи знижено на двадцять чотири відсотки.
За останні тридцять років ми можемо пояснити від шістдесяти до дев'яноста відсотків зростання російського В В П тим, що відбувається з міжнародними цінами на нафту. В основному, якщо вони зростають, то й російська економіка зростає. Якщо ціни на нафту знижуються, російська економіка падає.
Стан російської економіки став предметом обговорення на рівні міністрів фінансів Є С. У Брюсселі закликають до глибшого аналізу, щоб визначити вразливі місця економіки країни-агресорки та посилити санкційний тиск.
Обговорення було зосереджено на ситуації в російській економіці з претензією від Стокгольмського інституту перехідної економіки.
Highlights the unreliability of Russian statistics and how the Russian uh, economy is not performing as well as its official statistics suggest.
Їхній аналіз висвітлює ненадійність російської статистики та те, що економіка Росії насправді працює не так добре, як показують офіційні дані.
Uh, the Commission broadly agrees with this analysis and the overall increasing fragility of the Russian economy.
Комісія загалом погоджується з цим аналізом і посиленням крихкості російської економіки.
Uh, this underlines the importance of the international community's ongoing efforts to limit Kremlin's capacity to continue its war of aggression against uh, Ukraine.
Це підкреслює важливість зусиль міжнародної спільноти з обмеження здатності Кремля продовжувати свою агресивну війну проти України.
Uh, I would also like to mention that last uh, Thursday, the
Зниження світових цін на нафту вже набуло і політичного підтексту. У Вашингтоні це розглядають як інструмент тиску на Москву, який може вплинути на подальший перебіг війни.
Oil right now. Oil's gone down.
Ціна на нафту впала.
I think we're in a good position to settle.
Думаю, ми теж маємо гарні можливості для врегулювання.
They want to settle.
Вони хочуть домовитися.
Uh, Ukraine wants to settle.
За дослідженнями Стокгольмського інституту перехідної економіки, резерви Кремля можуть вичерпатися вже за рік-півтора. Експерти прогнозують, що за поточної динаміки Москва зіткнеться з найсерйознішою системною кризою енергетичного сектору з часів розпаду С Р С Р. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон».